Бережани – місто на Тернопільщині, де проживає понад сімнадцять тисяч людей. Місцевих жителів обурило відео в соцмережах, в якому співачка і блогерка Анна Трінчер сказала.
Воно відчувається як місто сільського типу, тому що там одна вулиця, одна.
До нас звернулися громадські активісти та представники юнацького корпусу поліції. Вони кажуть, що їхнє місто має давню історію і багато вулиць.
В нас завжди є де погуляти, в нас не одна вулиця, в нас як мінімум їх сто двадцять п'ять, це сто сімдесят кілометрів в цілому. В нашому місті є одна з вулиць, яка зараз названа в честь героя Віталія Скакуна, який героїчно підірвав міст на Херсонщині. В Бережанах жив Маркіян Шашкевич, Богдан Лепкий. На даний момент проживає Олег Шупляк. Його картини відомі по всій Європі, по всьому світу.
Бережани є дуже старим містом. Це я в ньому народилася. Воно є затишним, прогулюватися ним це дуже-дуже гарно, пити каву, осінні вечори, літні вечори – це все дуже-дуже приємно. Ось ви можете бачити цвіт магнолії, який дуже красивий, у нас їх дуже багато. Ми зараз знаходимося у центрі міста, на, біля ратуші. Це є історична будівля, вона є прикладом європейської архітектури та в загальному стилю наших бережан. Всім подобається відвідувати ратушу. Всередині є музеї, музей книги, музей Богдана Лепкого. Це дуже гарне місце.
Ми зараз знаходимося біля озера. Озеро – це є дуже велика пам'ятка нашого міста. Перша згадка про нього була двадцять третього грудня тисяча чотириста вісімдесят сьомого року. У шістнадцятому столітті під час правління Синявських воно діяло як обороною для нашого міста та для самого замку Синявських. Проводять тут також фотосесії. Це місто відоме тим, що дійсно дуже красиво, туристичні зони, є дуже багато відпочинкових зон.
Ми зараз знаходимося на території торгового центру. На цій території найбільш збирається молодь і більшість туристів.
сімдесят
Міський голова Бережан Ростислав Бортник розповів, що Анна Трінчер проживала в Бережанах кілька місяців, коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну.
Бережани з розпростертими руками прийняли Анну Трінчер, коли вона втікала від, скажімо, війни, від військової агресії. Ми, ну, якось неправильно говорити такі речі про це місто, де вона проживала певний час. Цей допис мені в Instagram скинув мій колега. Мене частково це обурило не тільки як очільника громади, але й як бережанця. Ця інформація недостовірна, і це, звісно, від такої публічної особи дуже обережно треба говорити про такі речі, бо вони можуть нанести негативну рекламу для і так, скажімо, можливо, не таких популярних міст, як Київ, Львів. Ми не просимо там нам робити особливої реклами, але просимо Не робити нам дуже поганої реклами щодо нашого статусу. Бо ми боремося за нього, це люди виїжджають, але ми намагаємося залишатися містом і намагаємося ем, розвивати нашу культуру.
За його словами, про міський статус Бережан свідчить історичний факт – грамота про надання бережанам магдебурзького права у тисяча п'ятсот тридцятому році. Стилізована копія цієї грамоти є в міській раді. Її показав заступник міського голови Володимир Урдейчук.
Одним із доказів і свідчень статусності цього міста як осередку культурного, торгового, міжетнічного і, і, і загалом розвиткового центру є грамота, надана королем Сигізмундом у тисяча п'ятсот тридцятому році про те, що місто отримує магдебурзьке право зі всіма наслідками, які надавало це право на тодішній час.
Одна з найвідоміших споруд в Бережанах, яка також засвідчує давню історію міста, це замок, каже завідувачка науково-дослідного і музейно-просвітницького відділу Державного історико-архітектурного заповідника в місті Бережани Олена Лугова.
Бережани, звичайно, це не одна вулиця, це давні вулички, які сягають глибину століть, в середину шістнадцятого століття, це наша ринкова площа. І до цього часу Бережани вже розвинули свою дуже таку величезну мережу вулиць і вийшли на сусідні пагорби. Це Сторожисько, Звіринець, Олімп. Історія міста і історія замку безпосередньо пов'язані. Минулого року ми відзначали чотириста дев'яносто років з початку побудови Бережанського замку. Цьогоріч ми відзначаємо шістсот п'ятдесят років з першої писемної згадки міста Бережан і чотириста дев'яносто п'ять років з надання Бережанам магдебурзького права.
Ми написали до представників команди співачки Анни Трінчер і запитали, чи прокоментує вона фрагмент відео, яке поширювали в соцмережах, і свої слова про Бережани. Отримали текстовий коментар, де йдеться, що це відео було зняте ще в жовтні. Співачка не мала на меті когось образити, а жартувала з того, що через стрес поїхала недоречно вдягненою. Далі пряма мова Анни Трінчер.
У шоу «Перепрошую» ми з дівчатами часто ділимося життєвими історіями, спогадами без прикрас та власним досвідом. У випуску, який вийшов тридцять першого жовтня, ми говорили про таро і в процесі розмови згадали, де хто знаходився на початку повномасштабного вторгнення. Я розповіла, що мене прихистили в Бережанах, і це було неймовірно важливо для мене в той момент. Під час розмови я сказала, що в Бережанах одна вулиця і місто виглядає як ес ем те з малою кількістю населення. Хочу одразу сказати, що це було некоректно з мого боку, і я щиро прошу вибачення за непорозуміння. Моєю метою не було принизити місто, а лише звернути увагу на те, що воно не таке велике порівняно з Києвом. Відверто кажучи, я висміювала себе, коли всі в перший день війни одягли спортивні костюми, взяли найнеобхідніше і поїхали шукати прихисток. Я ж вирушила в обтягуючому комбінезоні з величезними нігтями, з усіма своїми сумками, абсолютно не підготувавши те, що насправді було важливо. Я сміялася з того, як виглядала недоречно в перший день повномасштабного вторгнення і як нічого важливого не взяла.
Мені прикро, що мої слова були інтерпретовані не так, як я їх мала на увазі. Цей момент ми вже вирізали з випуску, але я хочу ще раз підкреслити, що Бережани – це чудове і унікальне місто, яке заслужено викликає захоплення. Найближчим часом я обов'язково приїду туди з концертом, щоб ще раз поділитися своїми враженнями про це прекрасне місто, яке стало для мене особливим під час важкого періоду.
Ірина Моргун, Андрій Прокопів, Суспільне Тернопільщина.